Доброго дня, дітки! Як звуться люди, що живуть в Україні? Українці. Так, ми з вами українці. Українці гарні, щирі, веселі, талановиті, справедливі, толерантні, готові завжди прийти на допомогу кожному, хто потребує її. А розмовляємо ми однією з наймилозвучніших мов на світі – українською. В різні часи нашу країну хотіли забрати собі різні держави. Вони нападали на нашу країну з різних сторін і щоразу відвоювали собі частину нашої країни, шматували нашу землю і польська шляхта, і кримсько-татарські орди, і литовські князі, і російські царі. Всі, хто нападав на нашу державу, і не злічити, бо всі вони хотіли отримати родючі землі, могутні ліси, надра, що глибоко заховані в землі, вугілля, сіль, золото, срібло, виход до моря. Всіх багатств і не злічити, і всі вони хотіли зламати волелюбний характер нашого народу, зламати його незламний, непоборний войовничий дух, здатність українців завжди прийти один одному на допомогу, вміння підтримати знайомого та незнайомого, поділитися з нужденним. Всі ці риси характеризували українців волелюбними, вільними, гостинними, здатними на взаємодопомогу та підтримку, щедрими, працьовитими і, незважаючи на все це, веселими та завзятими. Зважаючи на все, лиходіям вдалося поділити нашу країну на декілька частин, але наш волелюбний народ, змагаючись багато століть, все ж таки переміг і 22 січня 1917 року всі частинки об'єдналися в одне ціле, і з тих пір наша країна є єдиною неподільною країною – Україною. З того часу 22 січня є великим святом єдності і неподільності, волелюбності та незалежності нашої країни, і назвали його Днем Соборності України. Чому це свято назвали Днем Соборності України? Що означає це слово? Соборність – це єдність, єднання. Соборність – це коли ми всі разом, коли ми згуртовані, єдині у своїй цілі жити в сучасній процвітаючій Україні. Для роботи нам знадобиться набір олівців кольорових та заздалегідь намальоване серденько.
На заході нашої країни, ми знаємо, є дуже гарні високі гори. Намалюємо їх. Так, гори малюємо. Ось так. Так. Багато глибоких і холодних річок, зелених соковитих ялинок. Ось так. Зеленої, соковитої, густої трави. Дуже багато. А в іншій частині нашої країни багато різних цікавих дерев, кущів, багато полів, де росте пшениця, соняшник, золота пшеничка. І хай над нашою Україною завжди буде мирне, неосяжне, блакитне небо.